Вітаю на каналі Нумо вивчати. Перевірте себе, чи вдасться замінити у цих тридцяти завданнях довгий або невдалий вислів на одне слово. Заінтриговані? Тоді нумо до завдань. Учасники змагань прибули в попередній день, або одним словом, маєте п'ять секунд та підказку першу букву. Напередодні. Справа делікатна, тож треба побалакати сам на сам. Або одним словом, віч-навіч, два дефіси. Ми маємо доступ до новин постійно, регулярно, будь-коли. Одним словом, повсякчас. У майбутньому будьте уважнішими. Надалі. Ситуація дуже надзвичайно ускладнилася. Одним словом, вкрай або украй. Не лізь поперед батька в пекло, кажуть людині, що діє необачно у стані сильного збудження. Зопалу. Кіт тишком-нишком заліз до комори. Синонім потайки або крадькома. Ми несерйозно жартуючи називали вчителя циркулем. Одним словом, жартома. Збиратися довелося швидко, поспішаючи. Похапцем або поспіхом. Бузок квітнув напрочуд рясно. Синонім. Навдивовижу. Горобці кинулись у різні боки. Розтіч або урозтіч. Автобус був битком набитий пасажирами. Це неправильна калька. Правильно буде Наповнений ущерть або вщерть. Бурулька впала і розлетілася повністю, без залишку. Вщент або ущент. Зверніть увагу, не плутайте з ущерть. Весна минулого року прийшла пізно. Одним словом, торік. Приладдя завжди під рукою. Або краще сказати одним словом, на похваті. Яблуню посадили два роки тому. Одним словом, позаторік. Зверніть увагу наголос. Позаторік. Він ознайомився з документом на швидку, між іншим, не заглиблюючись у деталі. Побіжно. Жалкуєш? Ні в якій мірі, зовсім ні. Одним словом. Ані трошки. Або ані трохи, або нітрохи. Машина з великими труднощами здолала крутий підйом. Одним словом, на силу. Не баріться, часу дуже мало. Обмаль. Замініть неправильний скалькований вислів. Робилося все на швидку руку. На швидкоруч. Рибалити ми почали ще перед світанком. Вдосвіта або вдосвіта. Замініть неправильну скальковану фразу. Ці ліки пийте на порожній шлунок. Натще серце або наче. Цілком неочікувано раптом налетіла завірюха. Зненацька. Верблюд ішов, перевалюючись з боку на бік, похитуючись і не поспішаючи.
Перевальцем. Здійнявшись на кінчики пальців ніг, юнак рвав яблука. Навшпиньки. Ми пішли по гриби компанією з п'яти осіб. Вп'ятьох або уп'ятьох. Ніхто не любить марно, безрезультатно гаяти час. Даремно. Виправте суржик. Книжки можна отримати даром. Безплатно або безоплатно, або у розмовному стилі задурно. Рубрика для допитливих. Слово «безкоштовно» є у словниках, але мовознавці радять послуговуватися саме словом «безплатно», бо, на їхню думку, воно найлогічнішим чином утворене. І не кажіть «даремно» у цьому значенні. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримуйте україномовний пізнавальний контент.